23 квітня. Передивляюся, чи був удар мороза по сливки. Ну, ось пройшов я вже більшу частину. Зазвичай, як тільки є приморозок, зараз покажу. Ага, не дуже. Отут від хвостика там починає чорніти після приморозку. Зараз я не бачу. Пройшов я, звісно, ще до самого низу не дійшов. А зараз дойду і продивлюсь там. Тут ось Голден. Я думаю, що по ньому ніякої катастрофи не должно бути, тому що він практично був закритий. Де-не-де була по одній квітці відкриті. Даже зараз, на сьогоднішній день, Голден ще, можна сказати, не цвіте, тільки наполовину. Ну, аромат є. Аромат є. Цей рік повинен бути Голдена. У нас він трошки в періодичності є. Треба його цей год розгрузити, щоб позбавитися періодичності. А ну це інший сорт сливи. Щас, щас, щас. О. Задня сторона хвостика. О, ніде не бачу, слава Богу, нічого чорного. Так що я думаю, що приморозок нас минув без великого ущерба. Звісно, отам у нас набагато нижче. І там можуть бути питання по груші, можуть бути питання по яблуні, по тим сортам, які зацвіли раніше. Голден, я думаю, що він не цвів, то все должно бути. Блін, ветку не скинули. Все должно бути чітко. Зараз дійду до нижньої сливки, там вона трохи на протязі. Якщо й там все нормально, значить питань не повинно бути. Значить питань не повинно бути. Так. А протяг чого? Того, що тут виїзд є такий. І це дорога вокруг сада. Ми її також прогербіцижуємо, щоб ніхто, ніяка, як би сказати, ні бур'яни не лізли до нас, ні шкідники. Була додаткова смуга захисту. Так, що у нас бачимо? По сливки. Ну, здається, все нормально. Ось вже літають і мухи різні, так що хто не вспів ще обробити проти мух, це саме більш черешня, вишня, сливи стосується. Край треба обробляти, тому що можете вже не встигнути.
Край треба обробляти. Вже, ну, хвостик, кінець, все вроді би нормально. Через декілька днів ми побачимо, будуть скидати лишні, ті, що не зав'язались. Ось, кстати, наподобі морозобоя. Зараз покажу. Оце ось така фішка. Може бути. Може бути. Може бути. І морозобой може, звісно, бути і прояв іншої хвороби. Це так. Ну а Голден, слава Богу, радує. Радує око. Це низина. В низині зазвичай трошки гірша ситуація. Але тут все нормально. Все нормально. Зараз глянемо. З тої сторони, де сонечко, воно ще красивіше должно бути. Це наше поле під квасолю. Ось дощі тільки закінчаться і надо быстренько робити. Ось наш Голден красавець. Да, можливо, треба буде і косить кульбабу. Не хотілося з одної сторони. З другої сторони, кульбаба кращий для бджіл, більш принад для бджіл, чим яблуня. Тоді, можливо, ми її і скосимо. Сьогодні, завтра почнемо косити. Якраз починала основна маса цвісти яблуні. Ми її приманили сюди бджолу. Тепер заїдемо, скосимо і, як би сказати, заставимо бджіл йти тільки на яблуню.